Далеко за межами України, а також багато-багато інших людей відомих у світі боксу. Але перед тим, знову ж таки, я попросив би вас всіх перейти на, цю, на цей бік, бо тут буде екран, і ми маємо зараз його опустити. І е...
Нет, передо мной не надо.
тізеру одразу ж ми надаємо слово е, брату Володимира, брату Володимира Кличка, чемпіону світу, почесному чемпіону світу за версією дабл ю бі сі, е, Віталію Кличку.
Добрий день, друзі. Чи потрібно, чи не потрібно? Чи може бути без мікрофону? Чи з мікрофоном?
Ні, камера мікрофоном.
З мікрофоном краще. Хочу вас всіх привітати.
Я бачу тут багато спортсменів, так? Чи ні?
Так.
Ті, хто займається спортом, хлопці, які займаються боксом, хто з боксом не займається, хто взагалі займається фізкультурою. Дуже добре, дуже радий вас тут всіх бачити. Зараз ми побачимо фільм. Він такий мотиваційний. Мотивація повинна бути. Повинна бути те, що дає тобі великий поштовх для того, щоб ставити перед собою мету. Для того, щоб мету досягнути, досягти. Це, знаєте, в житті починаються сходи. З перших кроків. Другий крок, третій крок. В житті багато кроків потрібно зробити, і потрібно дуже багато кроків. Дуже добре, якщо ці кроки наверх. В житті дуже складно. Потрібно боротись. Потрібно кожен день доказувати, що ти можеш. І без мотивації це неможливо. Тому я впевнений в тому, що цей фільм буде мотиваційний. сімнадцять років існує турнір, який підтримуємо ми разом з Володимиром. Більше трьох з половиною тисяч спортсменів пройшло за цей час з різних країн. Сполучені Штати, Китай, Британія, Німеччина, країни в минулому Радянського Союзу. І багато хто з них став чемпіоном світу. Це був крок. Крок наверх. Є олімпійські, олімпійські чемпіони. І дуже добре, якщо кожен з вас подивиться фільм, але впевнений в тому, що зараз така маленька презентація, що ті хлопці та дівчат, хто будуть дивитись фільм, є буде велика мотивація для того, щоб ставити перед собою мету, робити все для того, щоб цю мету досягти. І ще дуже важлива річ. В житті нема нічого неможливого. Тільки при одній умові. Якщо ти цього прагнеш, якщо ти мрієш і робиш все для того, щоб мечта стала реальністю. Нічого. Все залежить від тебе. І від тебе також. І від тебе також не посміхайся. Від кожного з нас. Від кожного з нас залежить наше майбутнє. І не тільки наше майбутнє. Також майбутнє нашої країни, якщо ми будемо вже говорити не про спорт, а взагалі про життя.
Тому зараз будемо подивимось, так? Я сподіваюся, що я ще не бачив його. Мені розказували. Такий, знаєте, цікавий фільм. Вдячний тим, хто його зробив. Хлопці кажуть, талановите. І ми будемо всі вражені. Так що, будемо дивитись?
Але перед тим ще кілька привітальних і важливих слів дуже, я думаю, має сказати Аліна Носенко, президент фонду Кличко. Я запрошую її сюди.
Дякую. Я не буду забирати дуже довго часу. Віталій Володимирович вже сказав найголовніше. Дякую за аплодисменти. Віталій Володимирович вже сказав найголовніше. Я, як директор фонду, хочу подякувати всім партнерам, хто з нами співпрацював над цим фільмом. В першу чергу це фан-клубу президенту Сергію Алексієву, також нашому режисеру Георгію Сві. Мені дуже сподобалася ця робота, коли побачила вперше. Звичайно, було дуже багато часу і багато фанів нам писали, коли ж ви покажете цей фільм в Фейсбуці, ВКонтакті. І кожен раз ми відповідали, ну, почекайте ще трішки, ми самі його не бачили. Сьогодні побачимо. Дякуємо всім, що сьогодні прийшли. Дуже приємно, що у нас так багато фанів спортивного напрямку. Я хочу запросити до слова пана Сергія, щоб він також сказав декілька слів, тому що він був там, і почнемо дивитись.
Доброго вечора, шановні друзі. Для нас дуже велика честь, як для фан-клубу братів Кличків, бути причетними до таких подій, як розвиток українського спорту. Зараз, саме зараз, в такий важкий для нашої країни час, дуже важливо, щоб весь світ бачив, що українці – це сильна та непереможна нація. І те, що роблять брати Клички, те, що роблять фонд Кличко, ми трохи приєднуємось в особі фан-клубу Кличко. Це дуже важливі речі, коли ми розвиваємо юнацький та дитячий спорт. Це наше наступне покоління чемпіонів, і ми впевнені, що наш маленький вклад в дуже велику справу принесе свої результати. Дуже вам вдячний.
Є підстави сподіватися, що після перегляду цього фільму дуже багато молодих боксерів захоче приїхати до Бердичева на турнір на призи братів Кличків. А зараз я хочу, щоб представив свій фільм режисер Джордж Сві, власне кажучи, автора. Давайте привітаємо його.
Большое спасибо, здравствуйте. Я очень сильно переживаю, потому что мы делали эту работу очень долго и старались, Виталий, и для вас, и для, для Владимира. Поэтому э, это фильм о начинающих боксерах, о будущих чемпионах, которые э, достигают своих высот только лишь э, благодаря мотивации. Мотивация – это самое главное, как сказал Виталий, в нашей жизни, чтобы была мотивация достигать, достигать с каждым разом все высших и высших высот. Ну что ж, я думаю, с разрешения Виталия мы приступим к просмотру фильма. Спасибо вам большое.
У Віталія буде близько, як мені сказали, двадцяти хвилин для того, щоб відповісти на ваше запитання.
Вже трішки менше.
Трішки менше, тому, я думаю, є сенс поквапитися.
Может, здесь прямо это сделаем?
Так що, хлопці,
Ну что ходить, вот это время терять?
давайте так, краще, щоб не бігати. А, я ще хочу сказати, що двадцять шостого е, наступного місяця, ні, ні, квітня,
Панове журналісти, велике прохання по черзі не викрикувати, а руку підіймайте, будемо давати слово. Будь ласка, я модерую, будь ласка.
двадцять п'ятого чи двадцять шостого? двадцять п'ятого. двадцять п'ятого квітня Володимир буде знов відстоювати свої титули. Медісон Сквер Гарден, Сполучені Штати, Нью-Йорк. Дуже цікавий бій, потрібно не пропустити, будемо тримати кулаки. І я впевнений в тому, що Володимир зробить все, щоб цей раз знов піднявся. А цей бій буде транслювати більш ніж двісті країн світу. Щоб знов піднявся український прапор, щоб знов пролунав український гімн. І прапор і гімн будуть переможними. Ми зробимо.
Пане Кличко, ви кажете, ви не бачили фільму раніше. Як вам взагалі? Перше враження?
Е, дуже добре. Він, е, я багато фільмів бачив, такий гарний, мотиваційний. Дуже добре, що це хлопці, я казав, що це крок для кожного, хто приїжджає, займається боксом в житті, бути впевнений в собі, займатися спортом, бути сильним, гармонійно розвитим, здоровим в першу чергу. І дуже добре, що такий турнір проходить. Ми раді підтримати цей турнір, раді, що багато хлопців беруть участь, багато хлопців, які пройшли через цей турнір, стали чемпіонами світу, Європи, світу, олімпійськими чемпіонами. І влітку ми будемо готові ще раз вже очередной турнір проводити. І сподіваємось, що буде також багато хлопців, які будуть брати участь і перемагати.
Головний меседж, що б ви хотіли сказати тим хлопцям,
Два меседжі. Е, перший. Потрібно мріяти. Ні, три меседжі. Перше, потрібно мріяти. Друге, другий меседж. Потрібно е, працювати, щоб реалізувати свою мрію в життя. І третій меседж, що нема нічого неможливого.
Вы уже анонсировали матч Владимира Дженнингса, что вы ожидаете?
Э, Бой Владимира Кличко против Дженнингса будет проходить в мекке бокса, в арене, в которой проходили все ключевые боксерские, легендарные боксерские поединки, Мэдисон Сквер Гарден, Нью-Йорк. Этот поединок будет транслироваться на канале эйч би о в Соединенных Штатах Америки. Более двухсот компаний мира уже купили и выразили заявки на трансляцию данного поединка. От боя вся боксерская общественность ожидает очень много, многого. Все говорят, что Владимир, безусловно, фаворит. Но еще раз хочу подчеркнуть, у каждого спортсмена шансы пятьдесят на пятьдесят в этом поединке. И только лишь от спортсмена лично зависит, насколько он сможет эти шансы увеличить.
Как лучше сейчас Владимир провести свою подготовку для боя?
Владимир знает лучше, чем кто-либо, как провести его подготовку. Хороший опыт жизненный, спортивный. Жаль, конечно, что Маниел Стюарт уже не с ним, но, тем не менее, ученик Стюарта Джонатан Бэнкс показал, что как тренер он достаточно эффективен, и уверены, что увидим Владимира в пике формы.
Виталий, а уже подписан контракт на этот год с телеканалом «Интер» у ка два? И если нет, то на каком телеканале украинские любители бокса могут увидеть бой э, Кличко Дженнингс?
Я думаю, что ничего не, у нас не изменится, и любители бокса увидят вновь поединок Владимира Кличко на канале «Интер». К большому сожалению, наверняка, а может быть, нюансы есть, в прямой трансляции поединок будет показывать не как обычно в двенадцать часов вечера, этот поединок будет показан, скорее всего, ближе к пяти часам утра. Но, тем не менее, все те, кто любят, переживают за бокс, те, кто будут смотреть, это не будет помехой, столь ранняя трансляция Соединенных Штатов Америки, а те, кто любит поспать, будут иметь возможность наверняка в повторе увидеть поединок уже на следующий день, в воскресенье.
Віталій, нам анонсували, що ви сьогодні розкажете кілька слів про спортивну розбудову інфраструктури Києва. Хотілося конкретно почути, що буде збудовано, можливо, що потрібно для Києва, ви вважаєте.
В Києві нам потрібно зробити багато речей. Київ, на жаль, багато років знаходиться в такому стані, коли розцвітала корупція, коли потрібно нам, коли були багато перепонів, і сьогодні, незважаючи на складну економічну ситуацію, незважаючи на те, що зараз проблем багато, нам потрібно стабілізувати ситуацію в місті, нам потрібно зробити реформи, і одна з ключових складових – це розвиток спорту. Ми впевнені, незважаючи на складну фінансову ситуацію, всі спортивні змагання, які заплановані в Києві, будуть проводитись. До цього долучаємо всіх зацікавлених, і у нас є багато. Я не хочу зараз анонсувати, але до Дня Києва у нас є приємні новини, які ми будемо презентувати до тих, хто любить займатися спортом, а може бути не спортом, фізкультурою, любить, любить, любить проводити час на свіжому повітрі, що стосується спорту. Літо, коли можна з задоволенням отримати на повітрі заняття, так що презентації будуть.
А окрім того, що змагання збережете, будувати щось буде чи ні?
Однозначно, ми зараз плануємо і залучаємо достатню кількість людей, які готові інвестувати в інфраструктуру Києва, і також будемо будувати. Я ще раз хочу підкреслити, що найближчим часом ми будемо презентувати це. Це буде День міста Києва.
Тобто тільки тоді можна буде сказати, що буде побудовано там басейн, льодова арена там в Києві немає, наприклад.
Знаєте що? Давай. Е, нема басейнів?
Ні, льодової арени нормальної немає. Є льодова арена на В Д Н Х, але там, ну, неможливо залити, наприклад, лід, бо там стоять морозильні установки.
Е, Ми, розгляд, ми, розгляд, ми розглядаємо зараз інвестиційні проекти, спілкуємось і впевнений в тому, що е, може бути до кінця цього року встигнемо, що стосується льодової арени, ну, там багато, багато інвестицій. Е, якщо е, не встигнемо, то тоді наступний рік, тому що інвестиції дуже великі.
Є велотрек в Києві, який там півбудинку вже, півбудинку займає велотрек, так? І, і пів, пів велотреку займає будинок.
Спілкувався, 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 спілкувався з, з асоціацією велоспорту, які кажуть, що, на жаль, цей велотрек не відповідає вимогам сучасного велотреку. Ми зараз розглядаємо для того, щоб якщо сучасний велотрек ми будемо будувати, він в цьому місці не зможе знаходитись, тому що ключові є вимоги. Але впевнений, що ця інфраструктура збережеться для того, щоб люди займалися різними видами спорту і зберегти це як такий спортивний сквер.
Тобто велотрек новий буде в Києві.
Плани є, плани є, на цю тему спілкуємось. Стосовно, коли він, він буде однозначно, коли він буде, це залежить від фінансування. Зараз ми впираємось в ключову складову фінанси.
Е, Ще таке питання: у вашому фільмі було <clears throat> сказано про таких боксерів, як Олександр Усик, Василь Ломаченко. Е, Ось зараз вони прокладають свій, свій шлях у профес- професійному боксі. От хотілося, сьогодні було офіційно сказано, що Василь Ломаченко буде битися в андеркарті проти колишнього чемпіона. На вашу думку, чи не зарано, от як експертна думка боксера, чи не зарано їм проводити такі вже бої на чемпіонському рівні?
Я не маю інформації, що е, Ломаченко буде битись в андеркарті. Е, А, ви маєте...
Ні, ні, в андеркарті бой Мейвезер Пак'яо, так. Сьогодні у нього офіційно з'явився суперник, він колишній чемпіон дабл ю бі ей. Ось саме ось бійці чемпіони. Не зарано для Василя Ломаченка і для Олександра Усика, який також, можливо, буде битися за претендентство на бій з Кругом, наприклад.
Е, потрібно знайти достатньо досвіду для того, щоб мати і не роб... мати достатньо досвіду, щоб не робити помилки, які можуть бути, бути вирішальними в чемпіонських боях. Одні кажуть зарано, другі кажуть, що може бути трошки почекати. Побачимо. З мого, з мого власного досвіду потрібно набратись боїв для того, щоб помилок не було. Тобто в одному бою ми можемо говорити про те, про успіх, але тяжелі бої, суперники можуть принести багато сюрпризів. І тут досвід є вирішальним, вирішальним ключовим.
Давайте час ще для запитання.
Багато дітей відвідує клуб, є безумовним кумиром. Ну зараз коли для, для тих дітей і підлітків, які, яких є мотивація займатися боксом, чи є можливість реалізувати себе в боксерській секції, як ви вважаєте?
Є можливість, ми робимо все для того, щоб можливість ця була. Ми залучаємо інвесторів, ремонтуємо зали. І якщо ключове, щоб було бажання. Якщо бажання є,
У мене, на жаль, ксерокопія.
якщо у вас підпису нема, то ми не, не, підпис, покажіть, будь ласка, підпис.
У мене, на жаль, ксерокопія, все в печатку, але ж тут бачите. Але ж тут, бачите, ну,
Покажіть, будь ласка, підпис. Тому ствердження, що він підписано хтось, такого, такого, так, так, такого, я хочу ще раз звернути вашу увагу.
тобто люди, які ми спілкувалися, вони не...
Багато спекуляцій, різних інсинуацій. Тобто, ви чули таку чутку, зоопарк переносить? Така велика, там генплан якийсь там роблять, там когось там призначать, звільняють. Багато спекуляцій йде на цю тему. Я хочу е- Не потрібно цього робити. По-друге, ми робимо все для того, щоб зробити Київ сучасним містом. Залучаємо всіх тих, хто не цікавий, хто не чекає, хтось зробить, хто береться, допомагає. Зараз огорожу ремонтуємо біля ботанічного саду, старого ботанічного саду. Ви бачили, який стан? Дуже, дуже багато. І не за державні кошти, за ті кошти людям, які не байдуже, як виглядає Київ. І дуже вдя-, і дуже вдячний, хто допомагає. Чистити сніг, будемо дуже вдячні, що якщо, якщо ми справились, снігу було, ну, сподіваюся, що снігопадів не буде.
Шановні друзі, у пана Віталія залишилось дуже мало часу. Я вас запрошую до групової фотографії. А, переважно спортсменів запрошую. Будь ласка, до мене. Я підняв руку молодих спортсменів.
Я не в курсі цього. Я перевірю.
Да, підходьте до мене.
Дякую. Я обов'язково перевірю вашу інформацію.
Підходьте до мене, я у центрі буду, там, де буде місце зайняти Віталій. Віталій Володимирович, я вас прошу до групової фото.
А, а в чому річ?
Так, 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 так.
Будь ласка, до фото режисера пустіть головного противника цього заходу. Дякую. Такий у нас дуже спортивний.
Держи за меня, за меня держи.
Панове, посміхайтесь у камери. Особливо е, хлопчаки-боксери. Що ви такі сумні?
Сало, три-четыре, сало.
Сало, да. Три, чотири.
Вы нас захватили?
Це дуже дякую вам. Дуже дякую, панове.
Вот э, хулиган, который лазит по звездам в Москве. Осторожнее, пожалуйста, переживаем за тебя.
Должны быть руки такие все такие, да? Правильно, это кто нас фотографировал? А ты что без меня? Так. Давай, давай, я знаю. Осторожно. Очень аккуратно. Все, если обещаешь.
Дякую, шановні друзі. Віталій Владимирович, можна Роман для українського, для українського простору дуже дуже робить. Да, да, да. Дуже дякую. Дуже дякую.